Доброго дня. шістнадцяте березня. Поприбирав в цьому балагані підпорки з кожної сторони, що були, ну, що тримали цей прут. В общем, прибрав, зняв з інжирів агроволокно і накрив так, кинув зверху плівку. Ну, вона, вона працює. Плівка працює. Ось такі видно бреби. І так як теплиця з агроволокна, трохи вона продувається і так не тримає температуру, як плівка. Ну, зробив отакі, скажімо так, батареї. Чорну плівку кинув на верх теплиці. Невеликі полоси, квадрати. О, і коли сонечко піднімається до гори, смале, прилипа до цієї плівки, то я вам скажу, тут доволі таки спекотно в теплиці. Ну і спереду на вулиці, спереду на вулиці теж набив, набив плівку. Якось так. Скільки було, скільки набив. Ну і відкриваю цю маленьку теплицю. От. Приберемо це агроволокно, яким було накрито, а потім зверху накриті були, накрито було подугом ще одною тканиною. Зараз приберемо І, значить, стан, стан цього інжиру. Ну, все тут живе. Єдине, були вітра, е, в цьому місті зняло нижній шар агроволокна, е, потріпало і порвало, попроривало такі дірки гілками. Ті гілки, які були назовні, ті гілки, які були назовні, вони, звісно, примерзли, присохли. Але ось зразу ця почка, вона вже жива. Те ж саме і тут. Сам кінчик, друга почка і третя почка, вона жива. Так що такий стан. І приберемо це агроволокно, цим далі накриємо і зверху ще десь посередині е, накриємо або з цього краю, де менше інжир достає до верху, до верху теплиці. Накрию теж, кину шматок плівки чорної. Ну, щоб, як би сказати, трохи акумулювати тепла. Зараз сонця, звісно, немає, але сонце буде. Буде сонце і тут буде набагато тепліше. Ну, от такі справи по, по інжирам. Ну, накрив цю тепличку, чи як укриття це. Ну, отак, отак зверху додав чорної плівки, придавили, обмотали такі шнурівки, прив'язана пляшка з водою. Тут теж підмотано пляшки з водою, ну, щоб вітер не попіднімав його. І тут проста біла плівка. Отаким чином трохи, трохи додамо тепла своїм інжирам. Ага, і зараз покажу ж сирий апшерон. Це цей, цей який е, на видалення ряд.
Ну, а цей, це бризкав мідним купоросом абрикоса, та, та я його видалю все одно і попало мідного купоросу на інжир. Ну, я думаю, він не завадить. От. Ну, його стан який. Ну, раз я почку не можу відламати, значить, тут все чудово. Під корою воно зелене. Ну і так, кожен кущ, любу гілку. Ну і ця, звичайно, деревина. Все те саме. Візьмемо. Все живе, все чудове. Так, по малим. <clears throat> По малим. Получається, прошлогодні. Значить, все чудово, та не все. Маківки, які не визріли, були зелені, вони позамерзали, попідсихали. Далі, далі все просто, просто все чудово, в общем. Вот, це вже дворічні саджанці. Саджанцям піде третій рік. Не всі, але, але є отакі. От такі нюанси. Ну та, ну якось що, саджанець видно цей. От. Десь отут одрізати його. Він далі, далі живий. Якщо десь отут його одрізати, тут підуть іще розгалуження гілок. І це буде, ну, просто чудовий буде саджанець на той рік. Він і в цьому році вже повинен дати врожай. Те ж саме і за цим саджанцем. Ось ніби пагон один, ось боковий відводок є. І один ось. Його теж треба буде тут відрізати. І буде чудовий, чудовий саджанець. Ну, якось, якось так. Це щодо інжирів. Ну, потім буде маракуя, гранат.
Все, до побачення, працюємо.